Привіт! Мене звати Ірина Новікова і це арт-простір для вас. Сьогодні ми поговоримо про те, що ж таке інтуїтивне малювання, чим воно відрізняється від звичайного класичного художнього мистецтва і кому підходить даний вид творчості. Поїхали! Що ж таке інтуїтивне малювання? Інтуїтивне малювання – це той вид творчості, який в процесі роботи безпосередньо керується вашою, нашою правою півкулею головного мозку. Тому дуже часто цей вид творчості називають правопівкульним малюванням. Мені більше до вподоби вживання інтуїтивного малювання, тому що це теж відображає зміст і суть цього процесу. Завданням правопівкульного малювання є проявлення своєї творчої індивідуальності. Тобто це відчути себе, це проявити себе і це прийняти себе. Для дорослих часто буває складним саме етап прийняття цієї своєї інаковості і унікальності, і креативності. В процесі малювання ми дозволяємо використовувати будь-які кольори, будь-які відтінки, мазки. Є технологія, вона послідовна, певна, алгоритм, скажімо так, але дуже багато в процесі роботи особистої творчості. Тобто колір можна вибрати по вашим відчуттям і бажанням. Мазки ви робите ті, які відгукуються вам, да? Ви малюєте свої мазочки, чи це гострі піки угор будуть, чи плавні, чи овальні лінії, чи рівні лінії. Це все має значення і це має свою цінність в процесі роботи. Якщо ми не керуємося логікою в процесі малювання, ми можемо обирати кольори гір, дерев, трави, квітів, тих, які відчуваємо, а не ті, які використовуються, ми зустрічаємо часто в природі. Да, і часто в дитинстві можемо чути обмеження, що гори такими не бувають, або дерев таких не існує, або квітів таких немає. От в цьому виді творчості ми дозволяємо і навіть спонукаємо відчути і проявити свій внутрішній світ. Роботи, які виникають в процесі малювання, вони не схожі один на одного. Це завжди не типовий майстер-клас, коли малюють, наприклад, точно на одному розмірі аркуша однакових героїв, і вони дуже схожі, і вау від того, що там у дитини чи дорослого вийшло так, як у художника-майстра. Тут трішки інше.
У процесі, в результаті роботи всі роботи будуть різними, кольорова гама різна, це пропорції різні, це вид різний. Об'єднує ці всі роботи те, що вони всі дійсно красиві, вони унікальні, вони неповторні. І кожен студент, учасник, він захоплюється своєю роботою, своїм малюнком. Найбільшим якби компліментом для мене є те, коли в процесі роботи студент каже: а мені моя робота подобається більше, ніж ваша. Це значить, що ми попали в точку і свою унікальність, свою індивідуальність творець, людина, особистість прийняла і полюбила. І це вже великий крок на шляху того, щоб реалізовуватись в цьому світі щасливо, гармонійно і повноцінно. Різниця від звичайного художнього мистецтва в тому, що в процесі малювання ми не лише освоюємо художні навики, ми не лише працюємо з перспективою, відображенням, тінню, колористикою. Це все пропрацьовується, але інтуїтивно, майже не придаючи цьому такого великого значення, більший акцент йде на твої відчуття, на те, що я відчуваю, що я хочу проявити, який колір обрати, де яку фігуру розмістити. Тобто це розвиток творчості, креативності і самоцінності. І я вважаю, що ці три навика основні в реалізації людини, щасливої реалізації людини в будь-якій сфері. Чи ти художник, чи ти архітектор, чи ти інженер, чи ти науковець, чи ти письменник. Творчість, креативність і самоцінність як три кита для щасливого успіху людини. Тому кому підходить такий вид малювання? Я думаю, відповідь можете дати і ви. Так, цей вид мистецтва підходить для всіх. Тому я запрошую вас приєднуватись, підписуватись на мій канал, долучатися до відкритих уроків і малювати разом. Давайте хай кольори, фарби допоможуть проявити нашу особистість і унікальність в цей світ. Прикрасимо та створимо його разом. До зустрічі!